У цьому похмурому світі ваша група опору – остання надія людства. На жаль, вас усіх захопили тиранічні правителі і привезли до стародавнього колізею для смертельних розваг. Перед тим, як вас кинуть у підземелля, ви бачите безліч пронумерованих коридорів, що ведуть назовні, але кожен вихід заблокований електричним бар'єром з комбінованою клавіатурою. Ви дізнаєтеся, що одному з вас буде дозволено спробувати втекти, пройшовши випробування, а всіх інших наступного ранку згодують саламандрам-мутантам. З її досконалим логічним мисленням Захра є очевидним вибором. Ви даєте їй прихований аудіопередавач, щоб решта могла слухати. Коли Захру виводять, ви чуєте, як її кроки луною проносяться одним із коридорів, а потім зупиняються. Голос оголошує, що вона повинна ввести код, який складається з трьох позитивних цілих чисел у порядку зростання. Друге число більше або дорівнює першому, а третє більше або дорівнює другому. Вона може попросити до трьох підказок, але якщо вона вгадає невірно або скаже щось інше, її кинуть назад до підземелля. У першій підказці голос каже, що добуток трьох чисел дорівнює 36. Коли Захра запитує другу підказку, голос каже їй, що сума чисел дорівнює номеру коридору, в який вона увійшла. Настає довга тиша. Ви впевнені, що Захра пам'ятає номер коридору, але ви ніяк не можете його дізнатися, а вона не може вимовити його вголос. Якби Захра могла зараз ввести пароль, вона б це зробила, але натомість вона просить третю підказку, і голос оголошує, що найбільша цифра з'являється в комбінації лише один раз. За мить дзижчання електричного бар'єру припиняється на кілька секунд, і ви розумієте, що Захра втекла. На жаль, її передавач більше не працює, тож це вся інформація, яку ви отримуєте. Чи можете ви знайти рішення? Вас непокоїть той факт, що ви не знаєте номер під'їзду Захри, але ви все одно вирішуєте почати з самого початку. З першої підказки ви перебираєте всі 8 можливих комбінацій, які в сумі дають 36. Одна з них має бути правильною, але яка? Тепер настає найскладніша частина. Хоча ви не знаєте, яке саме число шукаєте, ви вирішили обчислити суму трьох чисел кожної комбінації.
І тут вас осяяло. Всі суми, окрім двох, унікальні, і якби номер коридору збігався з будь-якою з них, Захра знала б правильну комбінацію одразу, не запитуючи третьої підказки. Оскільки вона попросила підказку, то номер коридору повинен був збігатися з єдиною сумою, яка з'являється у списку більше одного разу – 13. Але яка з двох комбінацій, що дають 13, є правильною? 166 чи 229? Ось тут і з'являється третя підказка. Оскільки вона говорить нам, що найбільше число має бути унікальним, 229 має бути кодом. Коли настане ніч, ви з іншими втікаєте через 13-й коридор і приєднуєтеся до Захри на вулиці. Ви звільнилися за допомогою математики та логіки. Тепер настав час звільнити решту світу.